Ви не лиш теща, ви майже святиня, з вами і спокій у домі, тепло. Слово ваше, мов тихе проміння, що проникає у саме нутро. З вами, як з книгою, мудро й приємно, а розмова, як чай із медком. Дякую вам, що змогли так натхненно серце доньці передать з добром. Маргарито Юріївно, світла й ясна, хай вам дарує життя все сповна, радості щиро, здоров'я багато, щастя в родині і сонце у хату.